Вони заслужили ці нагороди, однак ніколи не носитимуть їх на своїй формі, адже тепер стоять у лавах небесного війська. Їхні ордени та медалі, присвоєні посмертно, зі сльозами на очах забирали батьки, діти та дружини. Серед тих, хто сьогодні отримав медаль свого чоловіка, і Оксана Фусик. Жінка каже, для неї ця нагорода дуже болюча, хоча і досить важлива.
Я, звісно, дякую і Рівненській обласній державній адміністрації, яка зробила подання на цю медаль, і президенту України, який погодився, який відзначив пам'ять мого чоловіка. Але повірте, жодна з цих медалей, орденів, нагрудних знаків не замінить людського життя.
Для рідних загиблих захисників ці відзнаки є показником того, що мужність їхнього сина, чоловіка чи батька не була даремною. Адже те, що вони віддали за свою країну та її громадян життя, відзначили на найвищому державному рівні. Мама загиблого Богдана Гордійчука каже, довго чекала, коли отримає орден свого сина, тож цей день для неї став знаковим.
Він мені приснився з цією нагородою навіть на Великдень. Уявіть собі, як це важливо для них. Він мені приснився, сказавши: "Мама, я живий", і ця нагорода, цей орден був у нього на грудях. Це щось фантастичне. Сьогодні я хочу сказати, отримуючи синову нагороду, служу народові України. Ми маємо жити за них, за себе і за них.
Загалом відзнаки різного ступеня сьогодні передали родинам вісімнадцятьох полеглих у війні за Україну захисників.
Власне, сьогодні вручили вісімнадцять нагород. На жаль, всі нагороди посмертні. Це нагороди нашим мешканцям територіальної громади, які загинули під час повномасштабної війни. Ці нагороди за сімнадцять з них за указом президента України, одна за указом головнокомандувача. Більшість з вісімнадцяти шістнадцять – це ордени за мужність третього ступеня, один золотий хрест і одна медаль за військову службу.
Кожен із тих, хто сьогодні отримав нагороду посмертно, навіки повинен залишитись у нашій пам'яті. Адже вони, залишивши свої родини, не побоялися взяти до рук зброю, одягнути однострій та стати на захист рідного краю.
Я не можу зрозуміти, скажімо, особисто, який біль відчуває та людина, коли їй приходять і вручають цю кляту, цей клятий папірець з тою мокрою печаткою гербовою. Але я хочу вірити в те, що ці втрати, ці життя, які віддали наші воїни, вони не будуть даремні, що дійсно український народ свідомий буде пам'ятати подвиг кожного нашого воїна.
Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.